Буде зроблено задовго до миру на Близькому Сході.
Пане Олеже, виглядає поки що так, що Кирило Дмитрієв поїхав гасити пожежу, в нього нічого не вийшло. І виглядає поки що так, що зараз відносини між Трампом і Путіним, ну, в найактивнішій фазі, які ми могли побачити з початку того, як сорок сьомий президент став сорок сьомим президентом.
Ну, дивіться, він вже сидить там три дні, Кирило Дмитрієв.
Угу.
Значить, дивимося його графік. З ким із високопосадовців він зустрічався? Крім Уіткофа, ні з ким.
Угу.
Ні конгресмени, ні представники американської еліти, ні бізнес. Принаймні публічно нам про це нічого не відомо. А чого з ним зустрічатись?
Угу.
Хто він? Тобто, враховуючи, що крім Віткофа більше його ніхто не прийняв, я думаю, що цей візит не лише безперспективний, безрезультатний, він абсолютно провальний. Це раз. По-друге, навіщо він там? Перше, щоб похизуватися на деяких американських каналах, щоб зарядити порцію російських наративів, бо для росіян це важливо. Бо там бідкався ж Дмитрієв. Американці не знають е, насправді, що відбувається у війні, який реальний сенс, яка реальна першопричина.
Угу.
Тьфу, три рази цю фразу, бо це найулюбленіше слово Лаврова.
Угу.
По-тре, по-друге, е, самого Дмитрієва терпіти не може ні Ушаков, ні Рябков, ні Лавров. Тобто весь апарат ем зе ес. І про це писала, до речі, російська преса, коли були деякі раунди стамбульських перемовин. Вони, коли його бачили, у них ідіосинкразія спрацьовувала, вони його вилучали навіть з кімнати перемовин.
Угу.
Е, і друга ціль Кирила Дмитрієва – це зробити все неймовірно можливе, щоб Трамп не приступив до другої стадії санкцій. Яких? Криптосанкцій. Бо обмеження на криптовалютні операції для Росії – це фінал.
Угу.
Фінал і удар по російській еліті такий, бо ви скажете, так Європа ж вела дев'ятнадцятим пакетом. Вела. Проблема в тому, що американські санкції проти криптобізнесу росіян більш жахливіші за своїми наслідками. Тому він там в позі благаючого, волаючого е, представника російської еліти, щоб якось спробувати балансувати. Є єдиний позитивний варіант, варіант е, щодо результату візиту Дмитрієва.
Для Росії.
Для них.
Для росіян, для частини росіян.
Угу.
Угу.
Він показує частині російської еліти, ось я вам можу ще оцю паличку-виручалочку дати, оцей місток можливостей, що вас убережуть від катастрофічного сповзання російської економіки в провалля.
Угу.
І єднайтесь біля мене і формуємо пул для тиску на силовиків в адміністрації Путіна, які, ну, зрозуміло, визначають зараз поведінку е, Путіна і дуже сильно впливають. Ну і плюс полягає в тому, що Кирил Дмитрієв – це от частина найближчого оточення Путіна, який, яке замкнуте на родині.
Угу.
Його дружина, знайома, дочки Путіна. І тому це формує, можливо, певний рівень довіри. І Дмитрієв, так би мовити, продає російським олігархам, чиновникам державних корпорацій, топ-менеджменту е, ключових е, нафтових і газових гігантів Росії, продає історію про те, є шанс налагодити відносини з Америкою, але треба створити ситуацію колективного донесення до Путіна якоїсь компромісної історії.
Угу.
Тобто, теоретично, теоретично, наявність Дмитрієва а, повинна в розрахунку частини російської еліти пом'якшити максималізм Путіна, схилити його до більшої компромісності щодо України.
Тобто це представник тієї самої вежі, яка буцімто може мати в руці табакерку якусь.
Да. Але є одна біда для росіян і для Дмитрієва. Американці не хочуть з ними мати розмову. Трамп не дає відмашку на контакти серйозного рівня.
Угу.
І він говорить, що Трамп приступає до цього смаку перед зустрічю з Сі Цзіньпінем в Південній е, Кореї.
Пане Олеже, я хочу зауважити, що Дмитрієв уродженець <coughs> Києва та українець.
Да. Працював в фондах Пінчука в свій час в Україні.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і ви зазначили, що особисто там якісь є також зв'язки, і, можливо, через них буде намагатися підступитися до американців. Я дуже добре пам'ятаю допис Кирила Дмитрієва, де він із е, е, ключкою гольфу та, е, говорить, що тренуюся е, перед зустрічю, та, тому що знає, що таким чином також можна до Трампа підступитися. Я спілкувався із політтехнологом Віталієм Балою, і ми дійшли висновку, що в нас же ж також є свої шляхи, але ми, можливо, ними не завжди користуємося. Пані Ніколаєнко, екс-міс Україна, уродженка Одеси, ваша землячка, до слова кажучи, дружина американського мільярдера, товариша Дональда Трампа. Типу, можна було б через неї попросити, дивіться, що в Одесі відбувається.
Начебто раніше так і робилося під час першої каденції, начебто ці зв'язки якраз через Ніколаєнко і були налаштовані.
Так. І це грало свою роль.
Так.
І другий варіант, я додам, просто ви правильно ми думку налаштували.
Будь ласка.
Другий варіант – це духовники, представники християнських конфесій, які мають значний вплив у цій мага-середовищі.
Угу.
Ну і
І третя, третя, і третя голова, те, що зараз офіційно працює, ну, пані Ольга Стефанішина, багато ваших колег зазначають, ну, дивіться, поставили нову посолку, і воно працює.
це правда, це правда.
Це працює?
І є останній, останній важливий ключик. Якщо вже відкрити всі карти цієї американської гри, то важливу роль зараз відіграють саме члени родини Трампа.
Угу.
Іванка Трамп, Бернар Кушнер, зять Трампа, Дональд Трамп молодший, uh-huh. Ерік Трамп. Якщо правильно працювати з членами родини Трампа, як це робить Ізраїль, І ефект успіху Ізраїля якраз в цьому. То можна багато чого досягти. Як каже Арестович, прости господи, злі язики кажуть, що, в принципі, Трамп дуже останнім разом дослухається останні місяці до якраз свого сина Дональда Трампа молодшого.
А він, до речі, останній раз давно публікував якісь меми або шаржі з нашим президентом.
Слава Богу.
Ви ж пам'ятаєте, в січні місяці було страшно на це дивитися.
До речі, Джей Ді Венса запропонував саме Трампові його син в якості віце-президента. Та багато інших кандидатур, до речі, Дональд Трамп молодший йому також пропонував.
Угу.
І ви пам'ятаєте, що здолати, скажімо так, зайти в дружбу до Дональда Трампа молодшого, це, в принципі, надзвичайно важлива наша мета. Бо так влаштована оця політика прихована на особистих зв'язках, на оцьому нетворкінгу, да, де формується певний позитивний соціальний капітал зв'язків.
Ще читала одну думку, хочеться почути вашу думку з цього приводу. Як заходити? В Трампа є одна з онучок, його одна з улюблених онучок, і так само, начебто, от вона йому щось віщає і щось вона йому пропонує. Що знаєте з цього приводу?
Це ви останню фотографію, напевно, бачили, да, яка збурила там в американській пресі.
Так, так, так. Вона, вона начебто приймала якраз участь дуже сильну, потужну в його передвиборчій кампанії, і він до неї дослуховується.
Так само, це правда.
В неї є соціальні мережі свої, і вона там так само висловлює певні думки на е, підтримку Україні.
Дивіться, це правда.
Просто забула, як її звати, не пам'ятаю.
Паралельно ще є Сьюзі Вайс, керівник, керівниця адміністрації, вона надзвичайно впливова, надзвичайно.
Угу.
І паралельно нам треба працювати з конгресменами МАГА-групи.
Угу.
Бо як тільки змінюються електоральні налаштування в оцьому трампівському ядрі, тридцятивідсотковому відсотковому групі підтримці Трампа,
Кай Трамп нам нагадують
Кай Трамп. Да,
так, дякую.
редактори.
да.
І це суттєво впливає на риторику основних правих блогерів, правих подкастерів, представників родини. Вони змушені будуть говорити те, що хоче мага-група.
Угу.
А чого хоче мага-група? Вона хоче величі Америки. А де це можна реалізувати? Через історію з американською зброєю, ті самі томагавки. Ми, до речі, вже починали заходити на підтримку руху в плюс на наданні томагавків, якраз через от такі соціальні е, медійні речі.
Угу.
Угу.
Ну, зрозуміло, що це ще не спрацювало, але і тим не менш там працює більше розрахунок, ніж якісь комунікативні речі.
Угу.
Тим, але працювати треба.
Е, додамо, так, трошечки інформації?
Так, дійсно, сьогодні також прочитав дуже цікаве повідомлення про такого собі президента Камеруну, а йому зараз дев'яносто два, пан Бія, який вкотре переміг на президентських виборах. І це вже якийсь енний раз, восьмий раз він зараз має шанс стати президентом і має всі перспективи, аби продовжувати Бути президентом там до дев'яноста шести, а загалом у нього на меті, як зазначається, до ста років бути президентом Камеруну. І тут в, в коментах вже жартують, що як це Трамп досі не похвалив пана Бію за те, що він хороший президент. Він цікавих президентів і очільників уряду світ хвалить загалом, а якщо говорити про Трампа. Хвалив він свого часу і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який впевнений, що зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна у Будапешті таки відбудеться. Без надії сподівається, що називається. Він також звинуватив європейських лідерів у тому, що вони назвали Путіна воєнним злочинцем, що нібито ускладнює для них можливість потенційної зустрічі. Давайте почуємо більше.
У Європі знають, саміт не скасовано, просто не за тиждень. Дата непевна, але що буде, сумнівів нема. Усі знають, що росіяни домовляться з американцями. Європейці розуміють потребу прямих переговорів з Росією. Але як це узгодити? З тим, що європейці наговорили і наробили, якщо не думати наперед, то згодом доведеться платити.
Ну і тим часом польський прем'єр Дональд Туск заявив, що Україна готова воювати ще два-три роки, але схиляється, що війна може затягнутися на десятиліття. За його словами, Київ занепокоєний тим, якою ціною війна може обернутися для населення та економіки. Давайте почуємо.
Я не маю сумнівів, що Україна виживе як незалежна держава. Тепер головне питання – скільки буде жертв? Президент Зеленський сказав мені, що сподівається, що війна не триватиме десять років, але Україна готова боротися ще два-три роки. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Тут в канву лягає ще одна з останніх заяв Зеленського про те, що сім-десять днів і буде з української сторони якийсь мирний план, підготовлений припинення вогню. Їх вже так багато українська сторона готувала, що я, якщо чесно, не знаю, що ще можна запропонувати.
Добру тему за, е, прив'язали. А, я думаю, що на Банковій мають зрозуміти, що оце прожекторство чисто медійне, формула миру десять пунктів, пам'ятаємо?
Угу. Угу.
Глобальний саміт миру, план стій, план перемоги рівно.
План, план перемоги, план стійкості – це все різні речі.
Це ж президент рівно рік тому назад виступав у Верховній Раді з представленням плану перемоги, якраз там для Трампа тощо.
Угу.
Та, в Трамп-Тавері зустрічалися.
Нічого з цього не працює.
Угу.
Нічого з цього не працює. Чому? Треба багато дуже поговорити на цю тему, але не хочеться і, знаєте, робити деякі висновки. Хочеться просто сказати, реалістичніше треба дивитись на це.
Угу. Угу.
Більш відповідальніше ставитися до комунікації. Намагати, намагати, намагати формувати більш практичні і прикладні речі по перспективам мирного врегулювання. Я не проти ще одного там дванадцятипунктного плану Європи чи нового плану від України, чи мирної програми Трампа.
Аби працювало, правда?
Mm. Да. Е, проблема ж в чому?
Все, все упирається в одну фразу. Як змусити Путіна зламати його, налаштувати його світогляд так, щоб він сказав: добре, я погоджуюсь на компроміс з Україною.
Угу.
На мою думку, я про це вже три роки говорю, єдина країна, яка може його підштовхнути, і то не факт, є Китай. У Китая своя гра, ми з вами її обговорювали на минулих ефірах. Ми можемо про
І в нас своя гра. Ми постійно, я перепрошую, хейтимо Китай. А навіщо?
О, сьогодні якось я їхав і е, читав чергову е, зведення відносин американо-китайських, дуже цікаву статтю з приводу перспективи торгівельного компромісу, бо буде підписана угода про TikTok між Трампом і Сі, от зараз, скоро, буквально в четвер, да, тридцятого числа.
Угу.
Дожилися, та? Наскільки важливі угоди.
І ідеальний можливість зараз нам, українцям, перелаштувати відносини з Китаєм. Просто на етапі, на гребні порозуміння США і Китаєм, бо раніше це було, при Байдені зробити це було складно. Відверто вам скажу, американці дуже прискіпливо ставились до наших контактів з Китаєм. Доволі. Були випадки, коли вони, наприклад, тиснули навіть на Україну, хоча б справу Мотор Січі, згадайте, uh-huh.
Угу. Угу.
через Китай, наявність китайського там капіталу. Зараз у нас ідеальна можливість спробувати з Китаєм налагодити. Що ми маємо на даний момент? Ми маємо лише телефонну розмову Сі Зеленського, не пам'ятаю коли, але це давно. Ми маємо досить вузькі е, контакти китайських спецпредставників чи високопосадовців з Україною.
Новий посол.
Пам'ятаєте, як всі сміялися в Україні, коли приїхав сюди Лі Хуей, як коверкали його прізвище, вибачте, як деякі високопосадовці України з цього всього влаштовували якесь філологічне шоу.
Угу.
Ну, це ж не по-дорослому. Китай не те, що друга вже економіка світу. Китай вже в деяких речах давно вже перша економіка. Через десять років китайський флот обжене американський. Кількість ядерних боєголовок Китай нарощує стрімко.
Угу.
А, ну, Китай планує використати російсько-українську війну для реалізації своїх власних стратегічних амбіцій.
Угу.
І тому відносини з цією державою нам критично важливі. Бо, як показує практика американо-українських відносин, ми на Америку не можемо на сто відсотків покластись.
Угу.
Угу.
В той час, коли Китай може стати стримувачем Росії в майбутніх атаках проти України і, зокрема, використанні, наприклад, бажання використати тактичну ядерну зброю.
Пане Олеже, можете коротко от прокоментувати те, як у нашому інформаційному просторі сприймають кожне слово, яке лунає у Кремлі? От мені не сподобалося заява Сергія Лаврова, яку трішечки переробили, і вона типу звучала так, що Кремль не проти заморозити лінії фронту по цих позиціях, де зараз зупинилися Сили оборони України та окупаційні сили Російської Федерації. Потім окремо ще виходили у Кремлі, аби пояснити, ні, ми насправді не на українську пропозицію пристаємо, а на пропозицію Трампа, яку він нам озвучував ще в Анкориджі. І мені здається, поки що дійсно м'яч на їхньому боці, і от тільки від них очікуємо. А, хі, а хіба має вся світова спільнота так сильно сподіватися на прихильність агресора? Чи все ж таки треба на нього тиснути і не чекати, що вони скажуть?
Тиск, і тиск має бути глобальний, не лише тиск у вигляді нафтових санкцій, перспективу посилення санкцій на інші сфери, через Китай, через особисті цікаві, цікаву роботу спецслужб всередині Російської Федерації, я давно про це вже говорю, можливості у західних спецслужб створити в Росії всередині проблеми безліч. Росія, незважаючи на міцність режиму і високий рівень мілітаризації, складна, крихка в деяких моментах країна, особливо в відносинах на федеральному рівні і території, і національні суперечності, без тупість губернаторів, великої кількості губернаторів, чого, власне, дивишся коментарі деяких там губернаторів Краснодарського краю, Белгородської області, то думаєш, що хай Бог милує такі.
Угу. Угу.